Ще одним коміксом, який мені дуже сподобався, став «ОБІ-ВАН і ЕНАКІН». Це було доволі неочікувано, адже зазвичай історії з епохи приквелів мене не надто чіпляють. Утім, ця стала приємним винятком. Події тут розгортаються за кілька років після першого епізоду. Енакін і Обі-Ван вирушають на місію на віддалену планету Корнеліон чотири за дорученням Ради джедаїв. Із планети надійшов сигнал про допомогу, тож джедаї мають з'ясувати, що там відбувається. На місці вони зіштовхуються з дистопічним світом, поділеним на два непримиренні табори, між якими триває кривава війна. Паралельно Енакіну й Обі-Вану доводиться розбиратися і з власними суперечками та непорозуміннями. На кону майбутнє Енакіна як джедая, і саме ця місія має дати відповідь на питання, чи варто йому продовжувати навчання. Історія справді вийшла цікавою та незвичною, без традиційного паразитування на темі війн клонів чи кримінального світу. Я б навіть сказала, що світ Корнеліона дещо вибивається з класичного вайбу зоряних війн і чимось нагадав мені дистопічні фільми про майбутнє. Втім, тут немає нічого, що б суперечило законам Всесвіту. Навпаки, він лише збагачується, що я завжди вітаю. Приємно опинитися врешті не серед пісків Татуїна. Окрім основної сюжетної лінії, у флешбеках паралельно показано, як Палпатін поступово починає оплутувати юного Енакіна павутиною брехні та маніпуляцій. Процес, який зрештою приведе його до падіння. І ця лінія не виглядає притягнутою за вуха, а вписується в історію цілком логічно. Окремо хочеться відзначити візуальну складову. Мальовка в цьому коміксі просто неймовірно красива. На цей момент це мій улюблений комікс із візуальної точки зору. Мені бракує слів, щоб описати, наскільки приємно було розглядати кожну сторінку. Хіба що герої не завжди схожі самі на себе, але вони тут настільки гарні, що це легко пробачається.
You seem a little on edge.
Not at all.
I haven't felt you this tense since, since we fell into that nest of Gundarks.